По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю цінною. Ця мова для мене, як мати єдина.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ідеш ти міською дорогою чи селищем на селі, говори українською мовою, ти живеш на своїй землі.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Ці лани, ці поля, люблю я їх, Україно моя. Твій прапор синьо-жовтий, як небо і поля пшеничні. Чудова наша мова українська. Тож пам'ятайте, українці, співуча наша мова, а народ наш чудовий.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Разом із щастям і з журбою, з дощами й вітром шелестить, у небі яснім над водою, це мова рідна нам звучить. Це символ мудрості моєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не забувай ніколи й ні на мить.
Рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі піснею весель, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.